І цими днями у Вармінсько-Мазурському воєводстві, що на півночі Польщі, завершився сьомий міжнародний телерадіофестиваль «Калинові мости». В ньому брали участь 38 компаній майже з усіх куточків України. Учасники представили 70 телевізійних та радіоробіт. Нагороди отримали і миколаївські журналісти. Подробиці далі в сюжеті.
Калинові мости – польсько-український фестиваль теле- та радіопрограм вперше організували в 2010 році за ініціативи журналіста, громадського діяча, етнічного українця Степана Мігуса. Головна мета фестивалю – показати українцям, як живе Польща в умовах Євросоюзу, як українська громада Польщі береже духовні традиції своїх предків. Урочисте відкриття фестивалю відбулося на базі Горово-Ілавецького комплексу шкіл із українською мовою навчання.
Більшість учасників приїхало до нас або з фронту, або з прифронтової зони. Ми всі зорієнтовані, що в Україні триває війна, що це ніяка антитерористична операція, а справжня війна з жертвами, які лікуються також і тут, на нашій території.
Під час роботи фестивалю його учасники відвідують підприємства, соціальні заклади, туристичні об'єкти, спілкуються з людьми різних професій, зокрема з представниками органів місцевого самоврядування, віце-маршалком Вармінсько-Мазурського воєводства, етнічним українцем Мироном Сичем, уповноваженим маршалка у справах нацменшин Віктором Лейком та іншими. Традиційно учасники фестивалю відвідують комплекс шкіл із українською мовою навчання у Бартошицях та своїх колег із радіо й телебачення Ольштин. Досвід польських журналістів в умовах суспільного мовлення є дуже важливим для українських журналістів. Надзвичайно цікаву і насичену програму підготували також працівники Фонду охорони середовища і господарювання водними ресурсами. Урочисте закриття фестивалю і нагородження учасників проходило в Центрі освіти та культурних ініціатив у Ольштині. Гран-прі сьомого міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости» здобули радіопрограма «Сильні вміють прощати» Ганни Василевської з Ольштина і телепрограма «Свитязь. Дорога болю і слави» Оксани Євпак із Волині. Програму Миколаївського радіо «Євроаспект» журі нагородило дипломом третього ступеня, а також спеціальним призом. Співорганізатори фестивалю з міста Рівне від імені всіх учасників з України подякували головному ініціатору заходу Степану Мігусу.
Так як пан Степан дуже багато працює, а це передбачає те, що він дуже багато пересувається, в тому числі дорогами і Польщі, і України. От, ми вирішили від нашого фестивалю подарувати йому такий своєрідний оберіг Його іменну ікону з бурштина.
Слід зазначити, що нині у Вармінсько-Мазурському воєводстві проживає близько 80 тисяч українців. Втім, для багатьох учасників фестивалю з України стало відкриттям, що тут, у Польщі, за сотні кілометрів від духовної батьківщини живуть українці, які спілкуються, навчаються та моляться рідною мовою.
Плекаючи українське тут, у Польщі, ви зробили неймовірне. Ось тут ви не ділите українців. Українці самі себе ділять на різних, на геть різних людей. Але найголовніше, ви і є оце, знаєте, оце сяйво нашої консолідації. Якщо є ви, якщо є українці за кордоном, це означає, що в нас є надія. Надія жити краще.
Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини.